Всім привіт! Сьогодні наші друзі поборються за перемогу в новому challenge. Вони будуть витягувати картки з швидкою, повільною та середньою швидкістю їжі, з якої вони повинні подолати свою страву. Ми приготували для них найсолодші, мерзенні, кислі, гіркі та гострі страви на світі. Так що давайте побажаємо їм удачі. На столах у дівчаток гостра курочка з KFC. А ось з якою швидкістю вони повинні з нею впоратись, визначать картки. У Ені середня, у Джес повільна. А ось Моніці пощастило. Їй дісталась супершвидка швидкість їжі. Вперед, дівчата! Який аромат! А скоринка так хрумтить. Так, Моніка вперед! Вона всіх порве. Так, ще курочку, ще. Смакота! Обожнюю її. Так, мені подобається, а це мені не потрібне. Ей! Моніка! Ей! Хто це тут кісточками кидається? Моніка, я забираю твоє відро, поки ти не навчишся їсти акуратно. О, я молочко знайшов у смітнику. Шкода, що пляшка порожня. Ех, я не залишусь голодним. Ось це подарунок. Ей, хвилиночку, це моя курочка. Віддай, дівчинко, я голодний. Ей, ну гаразд, забирай. Після тебе я їсти не стану. Ха, ось так я її. Бувай. Отак. Ну ось, я залишилась без їжі. О, може, Ені щось залишилось? Як? У відрі вже нічого немає? Ех, я запізнилась. Ха-ха, Моніка, остання куряча ніжка у мене. Натомість Джес ще навіть не приступала до обіду. Смачно. Мені подобається. Дуже. Смакота. Моніка, ти думаєш про те, що я? Давай допоможемо Джес впоратись з куркою. Давай. Нарешті я наїмся, та й ти теж. Як класно. Ой, а де курочка? Дівчата. Ой, я не знаю. Я нічого не бачила. От злодюжки.
Yummy.
Тільки подивіться, сьогодні на вечерю у нас шоколадна локшина. Ух ти! Ех, шкода, що мені дісталась повільна швидкість. Значить, найшвидше в мене. Середня швидкість – це теж непогано. Давайте почнемо наш банкет. Ах, мені подобається ця шоколадна локшина. Я отримую велику насолоду. Так би і їла, і їла її все життя. Дівчата, я вже закінчила. Ні. Тобі допомогти? О, дякую, Джес. Будь ласка, будь ласка. Тільки давай швидше їж, а то я знову зголоднію, перш ніж ти її з'їси. Ех, Ені, я тебе попереджала. Тепер я знову голодна і більше не можу ні хвилинки чекати на порожній шлунок. Смачно. Мені подобається. Упс, треба повернути відро на місце. Що? А де їжа? Джес. Це Моніка взяла твою локшину. Моніка. Ой, рятуйся, хто може, Ені наступає. Дивно, ну гаразд. Стійте! Так, як здорово, що нам подарували чіпси. Беріть карточки, дівчата. Ура! У мене сама швидка швидкість. Мені дісталась середня. А ось Моніці пощастило найменше. У неї повільна швидкість. Ой, які смачні чіпси.
Yummy.
Я з тобою повністю згодна. Ха, дивись, Моніка ще навіть не почала їх їсти. Шкода, що у мене лише дві руки. Мені б 8. Тоді я могла б їсти чіпси 8 раз швидше. Круто, мені подобається. Ого, ну ти даєш. Браво, Ені. Ой, здається, у мене рука застрягла. Ніяк не можу її дістати. Ай! Ура! Нарешті вийшло. Ні.
Мої чіпси полетіли. Вітаю всіх із цим чудовим полуничним коктейлем на десерт.
Oh, no!
Ось тільки у мене сама повільна швидкість.
Okay.
А у мене середня. А я задоволена своєю карточкою. Ну що, всім насолоди? Вперед! Я можу спокійно насолоджуватись своїм коктейлем і нікуди не поспішати. А от я якнайшвидше випити її хочу і почну з солодких вершків з посипанням. А вони прямо тануть у роті. Цей полуничний смак чудовий. Я така щаслива. Шкода, що я вже все випила. Ей, дівчата, як ваші успіхи? Цей коктейль просто супер, скажи. Це точно. Ха! Ені ще навіть не скуштувала. Що? Спробую. Це смачно. Я закінчила. Як кумедно. О, ні. Цибулю ніхто не любить. Усі взяли карточки. Перегортаємо. О, мені дісталась швидка швидкість. А мені повільна. А мені середня. Це буде важке випробування. Ох, ця цибуля ще й пахне зовсім неприємно. Добре, подивимось. Ой, з'їм його швидше і покінчу з цим. Так, я згодна з тобою. Це непросте випробування. Ох, я починаю заздрити Ені. Мені навіть куштувати цибулю не хочеться. Ой, неприємно. Фу. Що? Жах. Ще трохи і я закінчу їсти цибулю. Ух, здається, я її доїла. Але то була тільки перша цибулина. А ще цілих дві попереду. Це нестерпно. Але я маю ідею. Щоб швидше впоратись з цією цибулею, я зроблю з неї смузі і вип'ю залпом. Це жахлива ідея. Це ми ще подивимось. Так.
Let's go!
Смузі готове. Головне його випити. Переливаємо. Готово. Ох, жахіття, як вона це робить? Це бридко.
Мама мія! Закінчила. Ой, мені зле. Ой, дівчатка, пробачте. Фу, який сморід. О, дівчата, ви де? Куди вони зникли? Дивно. О, хто придумав їсти восьминогів? Це ж зовсім не смачно. Ха, дівчата, ви такі кумедні. Беріть карточки. Ах, я зовсім не рада швидкій швидкості. Тут ніхто не радий, навіть середній. Нікому не хочеться їсти восьминогів. Зберіться, дівчатка. Добре, почнемо. Почнемо. Так, мало того, що вони не смачні, то вони ще й виглядають огидно. І пахнуть неприємно. Треба якнайшвидше запхати в рот усіх восьминогів і якнайшвидше їх прожувати. Ой, ну і жах. Треба думати про щось приємне. Наприклад, про морозиво. Я закінчила. О, невже це я зробила? Дуже смішно. Ей, Ені, що ти задумала? Не влучила, не влучила. Ай! Бінго! Смачного, Люба! Зараз я допоможу тобі. Відкривай ротик. І ще один. Так смачно. Насолоджуйся. Давай швидше, Ені. Ну, будь ласка. Молодець. Ти все з'їла і впоралась з завданням. Моніка, як у тебе справи? Я знаю. Ой, так вона буде їсти цілу вічність. Ми встигнемо пограти в усі ігри, посваритись, потім помиритись і навіть виспатись. Ой, Моніка. Нарешті вони заснули. Цього я і чекала. Прощавайте, мерзенні восьминоги. Я врятована. Моніка, ти що, вже все з'їла? От молодець. Дякую. Ха-ха. Ура! Сьогодні у нас на сніданок шоколадні кульки з молоком. Ура! Де ваші карточки? Ми починаємо. У мене звичайна швидкість. Джес, тобі пощастило. А ось Моніці зовсім ні. Усім смачного. Дякую.
Так, першим ділом я налью молоко в миску, а потім насиплю шоколадні кульки. Ах, яка смакота! Навіщо миска, якщо можна закинути все до рота і залити молоком? Так ще смачніше. Головне не подавитись і не пролити молоко. А це була погана ідея. Зато я вже закінчила. Я не поспішатиму. Як то кажуть, поспішиш — людей насмішиш. Їсти спокійно набагато краще і отримуєш більше задоволення. Тепер висипаю усі шоколадні кульки у молоко. Класно. Так, готово. Беремо ложку. Дуже смачно. Так. Смакота. Треба ж, я вже все з'їла. Тепер можна випити молоко. Ви супер! Ах, скільки нам ще на неї чекати? Давай швидше, подруго. Зараз. Дякую. Візьму ложку і спробую кульки. Ох, скільки можна її чекати? Давай швидше. Давай. Треба прибрати миску, щоб вона не спалила нас. І самим все доїсти. Тим паче, що це так смачно. Смакота. Ой. Ви не бачили мою миску? Дівчата. Треба ж дива. Так.